Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
На цих кадрах зафільмовано приліт шахеда поруч із лікарнею. У корпусі медзакладу на момент атаки перебувало 86 пацієнтів. Поранення отримали понад два десятка людей. Загинула медична сестра лікарні Тетяна Тіхонова. Без матері залишилися дві доньки.
Постраждалі і наших чотири ще співробітника знаходяться в лікарні. Одна в тяжкому стані вже транспортована на Київ, там 40% ожогів, і інші більш-менш стабілізовані, і на сьогоднішній день ну, угрози життя їм немає.
Це все, що залишилось від кабінету пана Андрія. Лікар дивом врятувався. В момент удару вийшов до пацієнтів.
Ось моє робоче місце. Оце був наш кабінет. Поруч знаходиться операційна. З під завалів почали доставати двох співробітників. Одну дівчину ми достали, потім пожежа почалась, і надалі ми працювати не могли.
Коли під завалами опинилися люди, лікарі, незважаючи на власні поранення, почали надавати медичну допомогу та доправляти пацієнтів в укриття.
В процесі перетягування лежачих другий прильот. Другий прильот уже по верхнім поверхам. Ну, до приїзду ДСНС, міліції і так далі займалися, ну, фактично евакуацією вниз, евакуацією до підвалу.
Перше влучання прийшлося по приймальному відділенню. Серед будівельного сміття дороговартісне обладнання операційного блоку для зупинки кровотечі, рентгену. Зокрема, з його допомогою лікували поранених цивільних після обстрілів.
На жаль, в той день ворог атакував Суми не один раз.
Після повітряної тривоги, як поліція оголосила, що знову летить шахед, почали ховатись, і хто за будинок, хто там за дерева. Але, на жаль, шахед прилетів у двір багатоквартирного будинку.
Вот мой балкон, он на пятом этаже, он, видите, он белый. Вот, я как раз 9:30 прилетел этот шахед. Я только хотел открыть балкон, и вот взрывной волной меня просто отбросило туда на постель, оглох.
Під час повторної атаки на лікарню смертельне поранення отримав Ігор Поладич, полковник поліції Сумської області. Йому було 43 роки. Службі в поліції чоловік віддав половину свого життя. Без батька зосталися неповнолітні син та донька.
Ігор, незважаючи на своє звання <laughs> полковника і посади, він був там серед таких же, як він. Тому бачите сьогодні скільки людей. Тому що людину, я ж говорю, поважають не за посаду, в такій вже ситуації, а за її якості.
Попрощатися з поліцейським прийшли сотні людей.
Дуже надійна людина. Були у нас різні службові завдання спільні, і він показував себе справжнім офіцером. Справжнім офіцером і захисником він показав себе ще з 2014 року. З перших же днів пішов на захист країни.
В Сумській ОВА зазначають, на тепер усі пацієнти лікарні, яка була пошкоджена вибухами, евакуйовані в інші заклади охорони здоров'я. В самій лікарні оцінюють збитки. Медики вдячні усім, хто допомагає якнайшвидше відновити корпус. Зокрема, прибрати будівельні уламки зголосилися волонтери та десятки місцевих жителів.
Виносимо сміття, розчищаємо коридори для подальшого відновлення лікарні. Від себе вирішив з друзями допомогти в таку скрутну хвилину.
Загалом від цієї атаки на Суми руйнувань зазнали понад 20 будівель. Однак життєзабезпечення міста оперативно відновили. Для надання допомоги постраждалим працюють комісії з обстеження пошкодженого житла та приймаються заяви на отримання компенсацій. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.